Славного ранку, друзі! Я радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Мене звати В'ячеслав. І знаєте, дуже важливо нам зранку звертатися до Божого Слова і проголошувати його. Тому що коли ми проголошуємо, ми погоджуємося з тим, що говорить нам Боже Слово. А Боже Слово говорить нам багато чого про те, що Бог нас любить, що Бог про нас піклується, що Бог з нами завжди. Тож ви можете сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Він піклується про мене, Він захищає мене, Він мій пастор, який водить мене до тихих вод. Він мій пастир, який годує мене, який сказав, щоб я не за що не переживав, але щоб я довіряв йому. І я приймаю рішення довіряти сьогодні мому Господу і Спасителю Ісусу Христу, тому що я знаю, що Він любить мене. Амінь. Слава Господу, друзі! Я радий, що ви долучаєтесь до нашого ефіру і хочу вас попросити, щоб ви могли поділитися, звичайно, цим ефіром. І також, друзі, ви можете, я вас запрошую підписуватися на YouTube канал церкви ДотикХриста, за що я вам буду дуже вдячний. Добре. Знаєте, вчора ми говорили Боже Слово і говорили про те, про що почав проповідувати Ісус, і Він проповідував радісну звістку. Написано, що, ми читаємо тут в Марка, що Він казав, що сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. І ми говорили вчора про покаяння, що це дуже важлива частина людського життя. Тобто людина, яка хоче прийти до Господа, спочатку їй треба покаятися у своїх гріхах, покаятися в чомусь, що вона робила неправильно. І хтось може сказати, ну я живу нормальним життям, я ніби не грішу, у чому мені покаятися? Ну, тобі варто покаятися в тому, що ти жив без Бога, що Він прийшов в цей світ, помер за тебе, а ти його ігнорував і жив просто своїм життям, попросив за це пробачення. Тобто, якщо людина просить пробачення, значить вона визнає, що вона зробила щось неправильно. І покаяння – це зміна мислення і зміна життя, і значить, що вона до цього більше не повернеться, чи буде з цим боротися. Ну, ви можете подивитися вчорашню програму, вона цікава. Але, на жаль, звук вийшов не дуже добрий, тому вибачте за вчорашній не дуже добрий звук. Сьогодні я вже перевірив і впевнений, що звук сьогодні набагато краще, вже працює нормально мікрофон. Добре, далі в цьому Євангелії від Марка написано про те, що Ісус, Він покликав перших учнів. І знаєте, це дуже важлива частина для життя і служіння Ісуса. Ми можемо не давати таке значення цьому дійству, <laughs> тому що він зробив, що він не приділяйте велике значення тому, що він зробив, що він покликав учнів. І знаєте, ми бачимо, що деяких учнів він покликав сам, а деякі учні прийшли до нього. Але суть в тому, що у нього були учні, йому потрібні були учні. І не будь-хто, а йому були учні потрібні, які будуть спроможні навчитися, які будуть довіряти його, які будуть визнавати його, що він є Син Божий, Спаситель, Учитель, і що вони навчаться у нього, і що вони зможуть потім навчити і інших людей. Тому ми бачимо, що він покликав деяких людей, а деякі прийшли до нього. І якщо далі подивитися потім, то написано, що Ісус цілу ніч провів у молитві з Богом, з Батьком, а потім він спустився і він покликав і обрав 12 учнів. Тобто ми можемо зрозуміти, що за Ісусом йшло досить багато людей. І всі хотіли бути його учнями. Але він обрав з того багатої кількості людей тих, які були дійсно спроможні і на яких, я вірю, показав йому Господь Бог, Батько Небесний. І знаєте, в кінці свого служіння Ісус молився Батьку і казав, що я зберіг всіх учнів, яких ти мені довірив. Тобто ми бачимо, що це було не просто учні, які були там випадково. Ні, це учні, яких Господь Бог привів до нього. І він каже, я всіх їх зберіг, крім одного, сина погибелі, сина, який зрадив мене. І знаєте, Ісус сказав, що я йду по тому шляху, який мені призначено, але горе тому, хто мене предасть, знаєте. І це був Іуда. І, на жаль, він зробив те, що повинен був зробити. І знаєте, багато є питань, а міг він це не зробити, а могло бути якось по-іншому. Ну, насправді ми не знаємо, як би воно було по-іншому. Ми знаємо, що Ісус, він повинен був померти, і заздалегідь цього Бог вже знав, як воно буде відбуватися. І бачите, Іуда саме став цією людиною, яка передала Ісуса в руки тих стражей, які потім його, на жаль, стратили. Але це було для Божої слави, і я не думаю, що Іуда повинен був померти. Але я думаю, що той тиск, тому що Ісус сказав горе тому, ким Син Божий предається. Я не знаю, правильно слово українською предається? Зраджується. О, я сказав. <laughs> Ким він зраджується. Тому що я думаю, що тиск на життя Іуди був дуже великий. Але не про це я хотів сьогодні, щоб ми поговорили.
Я хотів, щоб ми зрозуміли, що у Ісуса були учні. І були учні, які саме прийшли до Нього, і були учні, яких Він покликав. І чому важливою частиною служіння Ісуса було учні? Тому що треба було, щоб цю благу звістку передали на наступне покоління. Тобто, якщо Ісус би прийшов і просто би пішов на хрест і помер, і воскрес навіть, то ніхто би про це не дізнався. Якщо б дізналася якась кількість людей маленька, то вона би може бути таке, що було б неспроможне навчити інших. Але Ісус вибрав тих, хто спроможний були повірити в Нього, прийняти те, що Він зробив, і навчити інших цьому, проповідувати далі. І сьогодні, завдяки цим учням, які були першими, ми знаємо Ісуса, ми знаємо спасіння, ми знаємо і ми читаємо Боже Слово, яке записано для нас цими самими учнями. Не всі з них були апостолами, але вони все одно вчилися у Ісуса. І знаєте, були учні, яких Він покликав, і були учні Іоанна, які пішли за ним. І Іоанн Хреститель, він вказав на нього, він сказав, це Син Божий, це Агнець Божий, який прийшов померти за гріхи людей. І написано, що два учні, вони пішли за Ісусом, і цілий день з ним провели, і вони все більше і більше почали, знаєте, впевнюватися в тому, що він дійсно той, про кого говорив Іван, що він Месія, що він Спаситель. І вони пішли і розказали іншим. І там є така цікава історія, що вони, вона написана в Євангелії від Івана, <clears throat> що прийшли до Нафанаїла і сказали Нафанаїлу, це Натанаїла, українського, Натанаїла, і сказали йому, ми знайшли Месію, ми знайшли Спасителя, ми знайшли того, про кого казав Мойсей ще і про кого навчали пророки. І Натанаїл, знаєте, до цього віднісся досить так, та може щось там з того Назарета бути важливого. Навряд чи ви знайшли того, кого треба. І вони казали, йди і подивися. І він каже, ну добре, я піду і я подивлюся. І знаєте, коли він пішов, і коли він ще підходив, то Ісус його побачив і сказав, ось ізраїльтянин, в якому нема лукавства. І знаєте, Натанаїл подумав, що це за таке вітання. Він каже, що я людина, в якому нема зовсім ніякого лукавства. Ну добре, я такий. І він каже, а звідки ти мене знаєш взагалі? І знаєте, Ісус там відповідає, що перед тим, ще як ти прийшов сюди, я бачив тебе під смоковницею. І знаєте, після цих слів написано, що Натанаїл, він став Господь мій і Бог мій. Він визнав Ісуса Месію і Спасителем. Що ж сталося? Чому раптом у нього була така переміна? Якщо він був так скептично налаштований, потім, коли він зустрівся з Ісусом, <clears throat> його думка, вона змінилася. Він раптом побачив в нього того Спасителя, якого чекали всі.
І знаєте, я думаю, що зустріч з Ісусом, вона змінює нас. Зустріч з Ісусом, вона змінила його. Ми не можемо, знаєте, точно і досконало передати, що там відбулося. Но я думаю, що коли він побачив Ісуса, то ця, знаєте, Божий дух, Божа сила, Божа любов, вона торкнулася його. І він відчув цей мир, цей благодать Божу. І він відчув те, що це дійсно той, про кого казав Мойсей і пророки. Тобто ви розумієте, що це людина, яка була налаштована скептично, але вона змінила свою думку після того, як зустрілася з Ісусом. Ви знаєте, можемо проповідувати дуже багато про Ісуса, розповідати, який Він чудовий, що це все істина, що це все правда, що люди повинні прийти до Бога. Але люди можуть бути налаштовані скептичні, вони можуть знати собі щось, вони можуть якось звикнути, жити в цьому світі і не вірити в те, у що віримо ми, читаючи Боже Слово. Але якщо би люди тільки зустрілися з Ісусом, і коли це відбувається, коли Дух Божий їх торкається, ви знаєте, всі їхні сумніви раптом їх залишають, і їх життя раптом змінюється. Тобто ми бачимо, що Ісус, Він покликав учнів, і учні, вони відчули, ну я так думаю, відчули цю Божу благодать, цю Божу любов, і вони впевнилися в тому, що Він дійсно є той, про кого казав Мойсей і пророки, тобто Спаситель і Божий Син. І ви знаєте, там написано, що Ісус сказав: послухайте, ви побачите більше, ви побачите відкрите небо, ви побачите великі-великі чудеса, які будуть відбуватися. Нащо йому було все це їм показувати? Для того, щоб вони навчилися, для того, щоб вони навчилися у нього, і для того, щоб вони могли навчити інших людей. Владислав, доброго ранку, радий тебе вітати, брате. Божого благословення тобі. Тобто для того, щоб вони змогли побачити щось, навчитися цьому, пережити це і навчити потім інших людей. І щоб інші навчили інших і так далі, щоб Боже Слово воно розповсюджувалося. І ми бачимо, що учні, вони були різні, знаєте, вони не завжди робили те, чого Ісус від них очікував, але Ісус їх навчав. Вони бачили ці чудеса, вони зростали в цьому, вони вірили, місцями вони здавалися і не вірили. Тобто вони були людьми, вони думали, хто з них буде більше, хто менше, вони хотіли там пошани, і кожен з них шукав чогось свого, знаєте, але при всьому цьому вони були з Ісусом, і Божа сила торкалася їх. І ви знаєте, потім, коли Ісус помер, вони багато чого переосмислили, думаю. І потім, коли Дух Святий прийшов і наповнив їх, вони відчули, що це саме той шлях, яким вони хотіли йти, і про який Господь їх навчав. І вони з радістю пішли цим шляхом, за що ми їм сьогодні дуже вдячні. Тобто ми бачимо, що Ісус потребував учнів, яких Він хотів навчити, щоб вони побачили це все, щоб вони були свідком Його слави, свідками Його чудес, яких Він творив на землі, свідками Його Воскресіння. Те, що Він помер, те, що Він воскрес, вони були свідками. І щоб вони могли навчати інших. І ви знаєте, іншим так само треба було повірити в те, що це правда. Тому що одне діло, коли Ісус навчав, і Божа сила сходила, люди зцілялися, щось відбувалося. І потім це робили учні, хоча вони теж зцілювали і вони робили дива, але це вже був не Ісус. Ісус був в них і діяв через них, і торкався людей. Тобто, що нам важливо сьогодні, друзі, так само, як це було важливо для Ісуса тоді, так само це важливо і сьогодні для нас. Якщо ми служимо, якщо ми десь в церкві, ми повинні служити, ми повинні допомагати комусь, ми повинні бути учнями, по-перше, учнями Христа і навчатися у Нього через Боже Слово. По-друге, ми повинні бути учнями в той церкві, де ми є, і навчатися через пастора, який нас навчає, і підтримувати його, і допомагати йому розповсюджувати Боже Слово. Якщо ми служителі, пастиря, чи може служителі якихось служінь, керівники якихось служінь, нам треба зрозуміти, що нам треба мати учнів, яких ми будемо навчати, які зможуть передати те, що нас навчає Господь, рухатися з нами в одному напрямку і допомагати служити іншим людям, для того, щоб Слово Боже, воно розповсюджувалося. Тому що якщо я маю відкриття від Бога, якщо я служу Господу, а поруч зі мною не будуть людей, які будуть мені допомагати, мені буде дуже складно служити Богу. І навіть коли я піду до Господа, мою справу ніхто не продовжить, воно все закінчиться. Розумієте, Ісус би пішов до Господа, до Батька свого, і все би закінчилось на землі, тому що не було би учнів, які навчилися у нього, і які готові були би, які б розуміли, що їм треба продовжувати це і нести це далі. Тому сьогодні ви можете бути, по-перше, учнем когось і допомагати комусь, і, по-друге, учитися у Христа. Чи, по-перше, учитися у Христа чи когось, хто навчає вас, у когось, хто навчає вас, і, по-друге, бути учнем, розумієте? Тобто це важлива частина для нас. Ісус навіть, Він навчався у батька свого. І Він сказав, я роблю так, як мене навчив мій батько. Він виконував волю батька, і він навчив учнів, щоб вони виконували його волю і продовжували це. І цей, знаєш, цей ланцюжок, він не закінчується. Ми у когось навчаємось, і ми навчаємо інших. Для чого? Для того, щоб Боже Слово, воно розповсюджувалося. І це дуже важлива частина. Тому що якщо не буде учнів, якщо ми не будемо навчатися у когось і нести це, то Слово Боже перестане просто розповсюджуватися. І слава Богу за те, що сьогодні в Україні багато є церков, і ми маємо, знаєте, можливість вільно збиратися і проповідувати Боже Слово, проповідувати через інтернет. Це дуже важливо, але ми можемо, знаєте, не зупинятися на цьому, а продовжувати це розповсюджувати. Навіть, знаєте, через інтернет, через YouTube. Україномовний християнський контент, його взагалі дуже малий відсоток на YouTube-каналі. Якщо ми подивимося, там багато є людей, які не вірять в Бога, але які є і щось створюють, і щось навчають, і кудись ведуть людей, розумієте? Тому нам треба більше цього робити, ділитися цим, розповсюджувати, для того, щоб ми могли досягати більшу кількість людей, розповідаючи їм про Христа. І я вірю, що коли ми їм розповідаємо про Христа, то Дух Божий їх торкається. І коли Дух Божий торкається, знаєте, у людей може бути багато сумнівів, знаєте, багато сумнівів того, що ти їм розповідаєш. Багато сумнівів. Вони можуть слухати мене і думати, ну які учні, про що він говорить, я не хочу ні в кого вчитися, я сам самодостатня людина і так далі. Но я вірю, коли ми проповідуємо Боже Слово Ісуса Христа, Дух Святий торкається людей. І ви знаєте, коли Дух Святий торкається людей, у людей змінюється щось в голові, і в них нема більше ніяких питань. Всяке невірство в них воно закінчується. Люди раптом розуміють, що це істина. І якщо ти їх спитаєш, як ти можеш мені довести, що це істина? Вони скажуть, я не знаю. Я просто знаю всередині, що це істина, тому що Дух Божий, Він просто торкнувся мене. Я просто раптом зрозумів, що Ісус, Він живий, що Ісус є саме той шлях, по якому мені треба йти. І це робить Господь, це робить Дух Святий, коли ми проповідуємо Боже Слово. Тобто будь учнем і навчай інших для того, щоб Боже Слово, воно розповсюджувалося. Давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за Твоє Слово, за те, що Ти навчаєш нас. Ми бачимо, що у Ісуса було учні, яких Він покликав, які самі прийшли до Нього. Але в Нього було учні, яким Він відкривався більше і більше, яких Він навчав, і які потім понесли Його вчення. Допоможи нам бути, по-перше, учнями, Твоїми, Господь, щоб ми навчалися у Тебе через Боже Слово. По-друге, допоможи нам, щоб ми були учнями тут на землі, щоб у нас були люди, яких служіння ми підтримуємо, щоб ми навчалися у них і щоб ми несли це служіння далі, щоб ми розповсюджували Благу звістку і щоб ми мали учнів, ми мали навколо себе людей, яких би ми могли навчати, щоб вони могли передавати Твоє Слово далі, і щоб Твоє Слово розповсюджувалось по всій землі, щоб кожна людина, яка живе на землі, почула Благу звістку і отримала можливість отримати спасіння, доторкнутися до Тебе. І я вірю, що Твій Дух буде торкатися людей, коли ми проповідуємо Твоє Слово, і їхнє життя, вони будуть змінюватися, і вони будуть визнавати Тебе єдиним шляхом до спасіння, Господом і Спасителем. Слава Тобі і хвала, Господь. Амінь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог надприродньо діє зараз у вашому житті. Що ранами Ісуса Христа ви були оздоровлені. Тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприроднє Боже фінансове забезпечення, звільнення від усіх боргів. Я проголошую для вас хорошу роботу з достойною оплатою, яку ви потребуєте, яку ви шукаєте. Бог принесе її вам. Бог веде вас і скеровує. Бог любить вас і піклується про вас. Алілуя! Також ми благословляємо нашу країну і проголошуємо Божий захист над Україною. Ми проголошуємо велику перемогу. Ми проголошуємо мир в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо військо і керівництво нашої країни і проголошуємо мудрість і сміливість. І також проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки. Вони руйнуються, вони налякані і в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Господь, за мир та перемогу. Слава тобі і хвала за Україну. Алілуя! Дякуємо тобі, Господь. Дякую вам, друзі, за те, що ви були сьогодні з нами, і вірю, це слово, воно підбадьорило вас. Ще раз нагадаю вам, що ви можете підписатися на YouTube канал Церкви ДотикХриста, також поділитися цим ефіром, якщо це слово вас благословляє, якщо ви маєте таке бажання у своєму серці. Також у нас є телеграм-канал, на якому ви можете слухати наші програми в аудіоформаті. І попереду у нас вихідні, обов'язково сходіть до церкви. Обов'язково не пропустіть зібрання, тому що це чудовий час, щоб прославити Господа, щоб віддати йому подяку, щоб послухати слово і поспілкуватися з вашими братами і сестрами, щоб виявити до них любов. Тож обов'язково будьте на зібранні, якщо ви в місті Чернівці, я вас запрошую, вулиця Каденюка, колишня Чкалова, 22А, в суботу об 11 годині. Приходьте, ми будемо раді вас бачити. Божого вам благословіння, славного дня і до зустрічі, друзі!